двадцять шостого листопада на сесії міської ради звітував за п'ять років роботи на посаді луцький міський голова Ігор Поліщук. На засіданні були присутні очільник Волинської О В А Іван Рудницький, військовослужбовці, представники громадськості. Діяльність очільника громади припала на складні часи. Спершу була пандемія коронавірусу, потім повномасштабне вторгнення. Втім, владі вдалося зосередитися на головному – підтримці Збройних сил України.
На понад дев'ятсот мільйонів гривень підтримано Сили оборони України. Абсолютна більшість – це закупівля тих необхідних речей, які наші військові потребували і сьогодні потребують. Також це субвенції. двісті п'ятдесят сім військових частин отримало допомогу. Передано понад три тисячі еф пі ві дронів, майже три тисячі мавіків, аутель та інших дронів, п'ятдесят автомобілів, реби та багато іншого обладнання. Окремо хочу зупинитися на нашому комунальному закладі Медичний центр реабілітації учасників бойових дій. З моменту його відкриття нам вдалося майже вдвічі збільшити площу, закупити нове обладнання, розширити. І за цей час медичний центр прийняв двадцять п'ять тисяч сто тридцять два пацієнта. Ми понад шість мільйонів гривень спрямували на розширення нових площ, на ремонт укриття та на придбання іншого обладнання.
Не стало на паузу і мирне життя у громаді. Долаючи виклики воєнного стану, Луцьк проявив себе як місто-волонтер, домівка для внутрішньо переміщених осіб і міцний тил для наших захисників. У цьому контексті Ігор Поліщук наголосив на бюджетних показниках, які вдалося досягти у цей непростий час. Також говорив про міжнародну підтримку, грантові проєкти. Окремо міський голова зупинився на позитивних змінах у транспортній інфраструктурі, комунальній та соціальних сферах громади.
Загалом на реалізацію програми заходів соціального захисту населення Луцької міської територіальної громади використано сто тридцять сім мільйонів. Створено денний центр соціально-психологічної допомоги особам, постраждалим від домашнього насильства за ознакою статі, та відкрито кризову кімнату. Грант фонду ООН у галузі народонаселення на ці заходи становив п'ять мільйонів гривень. За період з дві тисячі двадцять першого року по дві тисячі двадцять п'ятий рік у розвиток Луцької міської територіальної громади залучено сімсот вісімдесят три і три мільйона кредитних коштів і шістсот п'ятдесят п'ять і вісім мільйона грантових коштів. Реалізовано одинадцять інвестиційних проєктів. Також, шановні колеги, ми залучили грантові кошти на реконструкцію нашої тринадцятої школи, зокрема сто сорок чотири мільйона вісімсот тисяч на сьогоднішній день роботи з реконструкції тривають. Окремо хочу зупинитися на питанні поводження з твердими побутовими відходами. Сьогодні ми завершуємо будівництво нової черги полігону, яка дозволить використовувати його ще п'ятнадцять років. Залучено грант На створення багатофункціонального простору у приміщенні колишнього кінотеатру «Батьківщина». Загальний бюджет проекту становить шістдесят дев'ять мільйонів гривень, з яких грант становить дев'ятсот тисяч доларів США.
Ігор Поліщук подякував депутатському корпусу міськради за плідну співпрацю, підсумувавши, що органам місцевого самоврядування вдалося зберегти баланс між допомогою З С У, підтримкою ветеранів та забезпеченням належних умов для життєдіяльності жителів громади.
Шановні колеги, завершилося п'ять років нашої роботи, і я хочу подякувати в першу чергу усім лучанам, лучанам, які підтримували і допомагали, лучанам, які конструктивно критикували, які підказували, які звертали увагу на ті проблеми, які, можливо, ми не помічали. Я хочу подякувати усім лучанам, які працювали і чесно виконували свою роботу, усім, хто сплачував податки підприємствам та підприємцям, завдяки чому наповнювався бюджет нашої громади, і ми могли протягом цих п'яти надзвичайно непростих років, частина з яких припала на пандемію коронавірусу, а інша частина припала на період повномасштабної війни, виконувати ту роботу, яка на нас була покладена, виконувати ті важливі завдання щодо забезпечення щоденної життєдіяльності нашої громади.
Депутати підтримали звіт Луцького міського голови, за проголосувала більшість обранців громади.
двадцять дев'ять за, рішення прийнято. Дякую всім.
В свою чергу депутатський корпус міської ради привітав Ігоря Поліщука з п'ятиріччям діяльності та побажав не зупинятися на досягнутому.
Ігор Юрійович, ви очолили велику команду міста, знаєте, команду, яка не ховалася в кабінетах, не шукала виправдань, а діяла тоді, коли було дуже важко і дуже непросто. Від імені нашої фракції ми хочемо вам висловити щиру подяку і підтримку за сміливість і за витримку, яку ви пройшли цей шлях. Коли пандемія зупинила світ, коли війна змінила все, ви залишались на своєму робочому місці разом з вами і вся команда міста. І попри всі виклики, не просто втримали, а розвивали і ставили сильнішими і впевненішими в завтрашньому дні.
Схвально оцінили звіт Луцького міського голови і представники Збройних сил, зокрема сотої бригади та бригади «Любарт». Вони вручили Ігорю Поліщуку прапор частини і подякували за візити на передову з необхідним технічним обладнанням.